Баланс. Якось один мисливець, подорожуючи пустинними місцями, проходив повз хатину святого Антоніо Пустельника. Той саме відпочивав неподалік разом зі своїми учнями. Мисливець був край здивований побаченим, бо мав цілковите інше уявлення про те, як має жити святий отець. Побачивши його здивування, Антоній сказав чоловікові: «Витягни свій лук та зроби постріл». Мисливець послухався. Тоді Авва сказав: «Зроби це ще раз». Після кільканадцяти повторень мисливець запротестував: «Я не можу стільки часу безперервно стріляти. Мій лук врешті-решт трісне від напруження». Так само і ми, монахи. Якщо обмежуватимемо себе понад міру, не витримаємо напруження. Час від часу всім треба відпочивати.